Дуже гаряче на Донеччині, особливо під Селидовим та на Курахівському напрямку. У Покровську наразі залишається кожен п'ятий житель міста. Чи вдасться втримати цей напрямок і наскільки це складно, розпитувала у бійців кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, чи є приводи для оптимізму, що кажуть наші захисники?
Доброго вечора усім. Знаєш, Солю, сьогодні ми були свідками, як такий привід для оптимізму, точніше, привід не стільки для оптимізму, скільки для боротьби, власноруч створювали для себе бійці 109-го окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі». Сьогодні день народження їхнього командира, на жаль, загиблого героя України Дмитра Коцюбайла. І в пам'ять про нього біля стели Донецька область на межі з Дніпропетровщиною вони встановили пам'ятну стелу в пам'ять про свого командира. Це силует да Вінчі роботи Олександра Кум'яхова, який і зробив цю стелу. І бійці говорять, що для них це додатковий стимул воювати за цю територію так, щоб ця стела не була окупована. І нагадаю, що Герой України Дмитро Коцюбайло воював з 18 років, на жаль, йому назавжди 27, але 1 листопада всі бійці, які в цей момент не знаходяться на позиціях, обов'язково збираються для того, аби вшанувати пам'ять про свого командира. І, знаєте, 9 років тому в цей день, я можу про себе сказати, я була в гостях у Да Вінчі, і тоді ще 20-річний хлопець сказав фразу, багато хто тоді в це не повірив, але він сказав про те, що вся ця війна не закінчиться просто так, вона закінчиться ще більшим кровопролиттям. І, на жаль, ці слова молодого командира тоді стали пророчими. Стелу може побачити кожен, це місце дуже символічне, і бійці говорять, що символічно і те, що їх командир Донецьку область любив всю свою молодість, фактично він провів та провоював там і загинув на Донеччині, і тепер вони захищають саме цей регіон. Хоча і не виключають того, що загрози для цього регіону, для цього напрямку вони достатньо великі. Прошу пряму мову.
Слава Україні! Героям слава! Від Покровська їхати 20-30 хвилин, тому, в принципі, ми можемо собі дозволити. Наразі там, де стоїть батальйон, фронт більш-менш стабілізований. Тобто, да, це Покровський напрямок, але це набагато легше, ніж, наприклад, було місяць тому. В мене є надія, що ми не будемо воювати за Дніпро, але впевненості немає ніякої. Москалі не закінчаться, їх ще дуже багато мільйонів. І в нашого батальйону було дуже багато полонених, яких ми брали. Всі полонені – це зеки. Росія – це велика в'язниця, і зеки в них не закінчаться. Буряти в них не закінчаться, КНДРівці не закінчаться.
Ми робимо все, щоб росіянці не дійшли сюди.
Щоб вони не перейшли межу між Донецькою і Дніпропетровською областями. Проте ми розуміємо, що ми живемо в тих реаліях, яких, на жаль, у нас паритету на сьогодні немає. Але попри це ми продовжуємо справу Да Вінчі, ми продовжуємо справу боротьби за Україну. Ми сьогодні відкрили цю стелу на честь його дня народження. Вона є символічною, бо вона знаходиться в Донецькій області. Сьогодні весь батальйон «Вовки да Вінчі», він воює за Донецьку область.
Ну і, власне, сьогодні вдалося заїхати до населеного пункту Покровськ. Зараз вже інформація про те, що частково місто закрито на в'їзд. Ну і дуже сильно можна було помітити, наскільки відрізняється Покровськ до закінчення комендантської години. Нагадаю, що вона триває з 15 години дня і до 11 години ранку. Так на 11 ми бачили розвалені будинки, майже не бачили людей. Вже з 11 до 15 відчувається, що люди в місті є, є досі асортимент в магазинах, далеко не всюди є вода, далеко не всюди є електрика. Люди іноді з сусідніх сіл навіть приходять помитися саме сюди, просто через те, що там з електрикою, водою ще важче. Люди говорять про те, що, ну, власне, офіційна влада говорить про те, що 12 тисяч людей і 55 дітей досі залишаються у Покровську. І сьогодні ми знов і знов ставили людям те саме питання, що чому вони не виїжджають, і люди говорили про те, що навіть деякі почали повертатися до міста. Люди приходять, купляють, є в людей.
Звісно, в городі дуже багато людей ще.
А дітей?
Дітей я не бачу. Ну, в всякому разі до нас з дітьми ніхто не приходить. Вже доволі таки довго.
Не виїжджали з міста? І не плануєте? Ні. А як що зараз в Покровську? Як живеться зараз в Покровську?
Ну, мені добре живеться. Я працюю.
Ну, як бачите, що люди все-таки тримаються за житло, традиційно тримаються за роботу. Ми зараз вже працюємо на одному з тих пунктів, де надають допомогу нашим пораненим бійцям. Ми знаходимося тут трохи більше години. За цей час було вже 8 людей, але більше подробиць сьогодні о 20-й. Залишайтеся з нами, залишайтеся в марафоні Солю.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна була зараз з нами наживо із Донеччини, і вона розповіла, як на Покровському, Курахівському напрямку зараз ситуація.